Всім привіт, друзі! Це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Я зразу хочу попередити, сьогоднішнє відео, воно буде, знаєте, не зовсім журналістським, це скоріше буде просто моя точка зору, не більше того. Тому ті, хто не хоче це слухати, можете одразу перемкнути. Але мені здається, що те, що я зараз скажу, буде відлунювати у дуже-дуже багатьох людей, бо мені здається, що це дуже схоже на правду. Отже, буквально за кілька останніх днів виявлено купа фактів прямої корупції в партії Зеленського, серед його прямого оточення. Ну, але, напевно, найбільш огидний випадок стався з, скажімо так, режисером серіалу «Слуга народу», персонажем, який ліз в керівництво Українського культурного фонду, який намагався зробити все від себе можливе, щоб забити нормальну українську культуру. Так от, друзі, мої колеги з bihus info, я думаю, ви вже чули, накопали дуже цікаву історію, як компанія «Ел енерго», оцього от Олексія Кірющенка, повторюся, дуже близького знайомого Володимира Олександровича Зеленського, режисера оцього серіалу «Слуга народу». Так от, з жовтня двадцять третього року по травень двадцять четвертого року украла, ук, <laughs> уклала, вибач, украла, <laughs> бачите, да, по Фрейду, дванадцять контрактів на понад сімсот п'ятдесят мільйонів гривень на постачання електроенергії. Давайте нагадаємо, хто це такий, друзі. У Москві Кірющенко досить довго працював, знімав серіали «Моя прекрасна няня», «Свати», от, власне, «Слуга народу». Ну і, звичайно, сам він себе називає росіянином українського походження. Власне, після того, як Зеленський виграв президенти в дев'ятнадцятому році, цей товариш різко увійшов в бізнес, дуже далекий від кіноіндустрії, зокрема, власне, постачання електроенергії. Нещодавно також цей персонаж у нас зайнявся разом з близькими людьми до Андрія Єрмака виробництвом Б П Л А. Да-да-да, друзі, мільйон дронів, ми пам'ятаємо про це. Власне, дуже цікавий персонаж, він у нас фанат Комуністичної партії Російської Федерації, наприклад, підтримував на виборах Грудініна, такого собі в виборах Р Ф, розказував про ескадрони смерті від Порошенка, розказував, що не треба давати гроші на оборону, головне – це уровень жизни людей, ну, вот это вот стандартна мерзотна, <clears throat> не будемо матюкатися, дрянь, яка неслася від Зеленського і яка уособлювала певну частину населення, на яку це дуже добре свого часу заходило. Ну, власне, друзі, саме цікаве, коли, значить, з'явилася ця чудова компанія під назвою «Ел енерго», про яку йдеться в розслідуванні колег. А вона у нас, друзі, з'явилася прямо в вересні двадцять другого року, прямо, прямо перед початком великих обстрілів електроенергії, власне кажучи. Таке враження, що, ну, скажімо так, дядя дуже добре розумів, до чого все йде, і подумав, що ну, а чому би не заробити трошечки бабла на от такі от чудові, власне кажучи, історії. От. Ну, то таке, друзі.
Ще, знаєте, от я дуже раджу вам передивитися сам інтерв'ю Бігус, але от, напевно, найцікавіший момент – це от момент, де от це от существо на прізвище Кірющенка, його ловить журналістка Марія Землянська з Максимом Панасенком, колеги, повторюсь, з bihus info, от вони його ловлять на вулиці, де це существо починає, значить, спочатку вообще кричати, хто ви такі є, потім починає кричати, що він вообще не Кирющенко, потім починає розказувати, що всі журналісти продажні і наркомани. У відповідь на конкретні питання, це ваша компанія, чим ви займаєтесь, звідки бабки і все решта. Та ви знаєте, друзі, оця відповідь, тепер ви ж розумієте, да, для чого були затіяні свого часу всі ці дряні е, з проти Бігуса, пам'ятаєте, зі зйомками типу наркотиків і журналістів. Да? Тепер ви ж розумієте, чому е, смердючі телеграм-помийки сіють ненависть щодо журналістів і так далі. На будь-який критичний матеріал це одразу треба сказати, що ти ухилянт, що ти наркоман і, звичайно, що ти е, російське ІПСО, е, яке працює на деньги Порошенка. Ну, ви прекрасно це розумієте. Тому дивіться, друзі, я скажу так, от тепер уже чисто моє імхо, да, до речі, це ж ще не все, теж, знаєте, прекрасна історія. Пам'ятаєте, був такий достатньо ширококосний депутат <laughs> від «Слуги народу», такий собі пан Клочко, який у нас завжди виринав в усіх найбільш зашкварних історіях від партії «Слуги народу». Так от його спіймали на тому, що він, власне кажучи, в чому його, власне, звинувачують? А в незаконному збагаченні. Власне, йде про те, що в двадцятому-двадцять першому роках він набув у власність, він взагалі був типу бідний, як церковна миша, що називається, але встиг набути у власність активи загальною вартістю двадцять п'ять мільйонів гривень, хоча офіційний дохід та заощадження його та дружини за цей період становили не більше чотирнадцяти мільйонів гривень. Таким чином, різниця між а, вартістю того, що він міг заробити, і того, що він накупив, складала десь приблизно одинадцять мільйонів гривень. А, от. До речі, цікаво, що не, не забудьмо, що от зараз Вищий антикорупційний суд там призначив йому заставу і так далі. А господин Арахамія при цьому ще і закликав обов'язково взяти цього персонажа на поруки, що якби і не дивує по тій простій причині, що, ну, чоловічок та полезний і завжди по першій вимозі робив все, що було потрібно його партійним босам. І от тепер, друзі, переходимо, власне, до моїх особистих думок, моєї особистої точки зору і не більше того. Знаєте, а, <clears throat> коли я дивлюся, що відбувається зараз з Зеленським і з його оточенням, то там видно дві тенденції. Перше, вони абсолютно, абсолютно повністю втратили страх будь-який. То, з одного боку, звісно, вони не можуть собі дозволити воровати просто ті гроші, які дають американці, ну, бо не дадуть уже, да? Ну, зате вони ворують все, де тільки погано лежить, от як це називає Юрій Ніколов, з доходів. Тобто не в плані того, що держава щось заробила і тільки після того вони вкрали. Ні-ні, мається на увазі там, де держава мало би щось заробити, от там вони простягають свої лапи. І там вони, власне, і крадуть. І Мало того, ви знаєте, все більше складається враження, що вони абсолютно вже якось навіть іноді навіть не системно це роблять, в тому сенсі, що кожен вже починає грати за себе. Кожен починає тягти бабки всюди, де може, і в тих розмірах, яких може, тому що розуміє, що Володимир Олександрович починає шататися, тому що всі починають розуміти, що як ти не крути, але з величезною долею вірогідності прийдеться відповідати за все, що ти накоїв, і ні про які там інші там президентські терміни мова не йде. Я вже мовчу про те, що Україна зараз перебуває в чи не найкритичніший момент з самого початку широкомасштабного вторгнення. Момент, коли Рашка зробила висновки зі своїх помилок, коли зробила висновки з наших помилок і давить нас з усією силою. У нас, я вважаю, є всі шанси таки відбити цей тиск, але завдяки блискучій політиці Володимира Зеленського, який у нас зовсім нещодавно заявляв, що нам не треба додатково нікого там мобілізовувати, так само блискучій політиці Володимира Зеленського, який зробив все від себе можливе, щоб розхолодити населення, щоб всі повірили, що от, от є же Зеленський, он все порішає, ну вот эти вот дурачки, которые в армію пошли, а нам-то що париться, да? От. І ми маємо те, що ми маємо зараз. І от на тлі цього ми бачимо цю нахабну пику а, росіянина українського походження, одного з, знаєте, от сонма тих тварій, яких Зеленський на своєму горбу особистому притяг до влади, і які, як в останній день, починають красти все, що погано лежить, в незалежності від того, я вже не кажу про якісь норми моралі, вони просто вже прямо використовують просто той факт, що вони зараз хоч якось дотичні до влади. І всюди, де можна, вони починають щось тягти. От історія з тим Клочком, історія з тим Кирющенком, це просто чому ми винесли на обкладинку, це дуже показові історії, і от вони буквально за останні чотири дні, чому, власне, ми зараз про це говоримо. І от моє особисте враження, друзі, я можу, чесно кажучи, помилятися, але є дві тенденції. Тенденція номер один, повторюся, те, що вони всі, знаєте, почали тягти все, що погано лежить, бо розуміють, що історія не дуже довго буде ще грати, і це я не, щоб ніяка тварь це не вирізала, не розказувала, що ми тут третій Майдан влаштовуємо і там ще щось. Ні, мова йде не про той сміхотворний бред, про типа неконституційний Зеленського. Це чушь собача. Буде він конституційний після двадцятого травня, буде він конституційний до моменту, поки на посаду не вступить наступний президент України. Мова не про це. Мова про те, що все одно прийдеться відповідати, а тебе, за тобою, Володимир Олександрович, тебе будуть доганять. І, а уж твоє оточення, хо-хо-хо, як будуть доганять, мало не здасться. Але от ви розумієте, друзі, от коли ти все це бачиш, коли ти бачиш оці от низки виписок, де оці оці шарашкіни контори для бабла створюються двадцять третього лютого двадцять другого року, як, наприклад, у Кирюші Тимошенка і його кінокіти, які встигли отримати а, величезні бабки на канал Рада і на свій продакшн прямо під час початку широкомасштабного вторгнення, розумієте?
І от коли ти розумієш, як такі близькі люди Зеленського прямо під блекауту відкривають компанії для торгівлі електроенергією, да, то от, ви знаєте, я впевнений от в тому, що ці люди, як тільки дійсно закінчиться військовий стан, коли закін... я не знаю як, але закінчиться ця ітерація війни, я чомусь думаю, що величезна кількість команди Володимира Зеленського тут же накиває п'ятами за кордон. Я впевнений, що більшість цих істот собі готують уже золоті парашути на Кіпрі, в Іспанії, напевно, поруч з Шариком десь там на Коста-дель-Соль чи Коста-Браво, да? Будь-де, де їм дозволять е, щось купити і свої вкрадені в Україні бабки якось вкласти для того, щоб потім е, втекти від того, що вони накоїли насправді тут. І знаєте, е, чому я не вірю в розмови Володимира Олександровича про війну до переможного кінця, кордони дев'яносто першого року? Справа навіть не тільки в тому, що просто як може людина, яка все своє життя говорила зовсім інше, тепер повірити в це. Ні, я кажу про те, що він робить. Розумієте, у мене, ну не тільки у мене, є чітке відчуття, що ця людина, у цієї людини просто-напросто падає, от реально падає уже будь-яке управлінське, управлінська здатність управляти країною такою, як вона є, розумієте? Все починає розлазитись між пальців, все оточення починає просто красти для того, щоб встигнути кудись потім звалити. А цей дядя, насправді, він все одно вірить в те, що десь в глибині душі можна взяти і порішати. Бо я ніколи не забуду, як ці істоти з Офісу президента готували вибори, кілька разів це було. Вони до останнього не могли вирішити, проводити вибори, не проводити. От, і тому, знаєте, я просто нагадаю вам простий такий цікавий приклад із книжки Саймона Шустера, де дуже чітко написано, що Зеленський думав про переговори з Путіним навіть після Бучі. Повторюся, це не мої видумки, це написав Саймон Шустер. Тому да, друзі, скажу так, я дійсно думаю, що Володимир Олександрович зараз наступає на ті самі граблі, які він сам собі підклав. Прививши в свою команду і оточивши себе швалью, ця шваль, як тільки запахло смаженим, починає думати тільки про себе, про своє виживання. І класти воно з прибором хотіло на країну, на те, що там складна ситуація, вони просто набивають собі кишені, щоб потім нафіг звалити. І насправді найпечальніше для Володимира Олександровича те, що на нього вони покладуть з таким же прибором, як вони зараз кладуть і на всіх нас. Ну, але, що називається, за що купив, за те і продаю, да, і що посієш, те й пожнеш. Найсумніше для нас всіх, знаєте, доля Володимира Олександровича мене мало хвилює, окрім того, що я дуже хотів би, щоб і він, і його оточення після закінчення військового стану, підкреслюю, а для ублюдків з телеграм-помийок, які захочуть це вирізати і розказати, що ми тут <laughs> русське ІПСО. Не надійтесь, ублюдки. Так от, Я підкреслюю, після закінчення військового стану він має відповісти за все, що він наробив в нашій країні. І просто, розумієте, треба якось дожити до цього моменту, і щоб країна якось існувала. Бо якість, повторюся, управлінських рішень людей, які зацікавлені тільки в тому, як щось уже стриндити в останню секунду, або дати стриндити комусь, хто це може зробити за тебе, щоб тебе прямо зараз НАБУ за жопу не всхопило. Ну, ви розумієте, що наслідки такого урядування є дуже сумними. Ви знову скажете, так що робити? Не мовчати, друзі, не мовчати, бити їх по руками, змушувати вилазити з тіні, не давати їм красти, не давати їм можливість, прикриваючись голосними словами, розкрадати і добивати нашу країну. Вони мають довести цю країну до моменту, коли ми їх винесемо нафіг звідси на вільних, нормальних демократичних виборах. Це наше головне з вами завдання. Дуже складне, погоджуюсь, але інших у нас просто, на жаль, варіантів нема. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео, мої роздуми. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте їх лайком, підпишіться на Цензор.НЕТ і обов'язково підпишіться на канал Шоу Бісики, де ви можете стати спонсорами або м- патронами нашої незалежної журналістики. Дякую за увагу.